Титанік два крапка нуль – це халепа, яка сталася минулого року. Пам'ятаєте історію? Так от, пісочна лава – це більше, аніж халепа. Дивись, я рибку спіймала, ми можемо зробити якийсь суп. О, клас, це чудово підійде для нашого нової страви. Мені так добре з тобою. Ха, як класно відпочивати. Не те слово. О, я хочу трішки загоріти.
Угу. Але тепло?
О, та, це дуже круто, неймовірно.
Тепло. Ні, в нас, мабуть, двадцять.
Ах, як класно. Я ж казав, відпочинок як у мільйонерів.
Угу. Може, вісім відсотки частина.
Але мені здається, що тут небезпечно. А якщо існують якісь пісочні лави? Пісочні лави? <laughs> Що ти придумала мені таку? Пісочних лав не існує. Це звичайний пляж. Що ж тут може статись? Е, стоп.
Угу.
А чому? А чому моя голова? Де моє тіло? Що? Не розумію, про що ти? О, ні! Мене пісок засмокте! Допоможіть! Ем, що? А де моя сумка? О, Боже, тону в піску, допоможіть!
Не хватило
Мені здається, що трішечки наші пасочки заховують.
поїхати, подихати вже.
О боже мій, що робити? Теодор нас затоплює! Почекай, в мене є ідея, зараз я всіх врятую. О, о, о. О, фух, нам вдасться. Треба сісти зараз за авто. Е, ти зараз... Так, це тапок. Це хоча б щось. Давай, бігом, я тебе врятую. А, добре, давай. Рятуйте! Ми запригуємо, ми запригуємо. Бе, бігом! Я не можу викарабкатись. Е, е, е. Зараз ми підемо ближче. Сідай, сідай, сідай. Опа. Фух, вдалося. Бігом, бігом, рятуємо інших. Боже, де ми маємо ще знайти алпесок? Все навколо стало пісочку. Дуже багато піску. Опа, опа. Опа. Бігом. Да-да-да. Фух. Так, нам треба піти на пляж, щоб вмитися. А мені здається, що я когось там бачу. Ні, там нікого немає, це пусте. Почекай, розвернись назад. Ладно. Де ти тут такого бачиш? Е, мені здається, що краще якнайшвидше нам їхати далі, бо пісок починає з'їдати тапок. О боже мій, Теодор, це ж Жасмін, моя подруга. Ох, це точно, вона остання лпеска, яку ми не врятували. Опа. Я зараз тебе врятую, Жасмін, бігом, бігом. Там сумочка. Рятуй цю сумочку. Точно бачу, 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 ми зараз тобі допоможемо, Жасмін. Фух, бігом, бігом. Бігом її сажайте там, висушуйте. Треба виїжджати. Нашу до нас кинули, ми не можемо виїхати. Давайте, бігом!
Вдалося. Піску ставало все більше і більше, а ЛПСки мали їхати далі. Фух, добре, що нам вдалося випливти звідти. Як я обожнюю воду. Фух. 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 Потрібно себе ретельно змити пісочок. Фух. Все, тепер путівки я буду сама обирати, аніж тебе слухати, Адам. Фух, я більше з тобою нікуди не поїду. Та почекай, я вже буду більш обачнішим, а не вибирати найдешевше.